Віталій Утилі шахів грає проти Welcome. Словаччина, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять два. Pirc. Хоча, може, це не обов'язково. Ну, не хочу бачити коня на бе чотири. Десь є п'ять, можливо, хоче піти суперник. Ні, хоче бе чотири провести. Ну, ми тоді е п'ять проведемо. Д п'ять. Якщо. Треба, може, слон е три було спочатку зіграти, бо він якийсь темп має суперник. З іншого боку, нормально. Він, мабуть, може закрити позицію. Так. Ну, б'ю. Ферзь тут підвисає, є шах. Слон е шість у нього є хід. Так, відходити далеко я щось не хочу. Я хотів піти щось типу ферзь це шість. Де я на коня я напав. І плюс не дав йому ферзь бе шість зіграти. Якщо йде сюди, то я б'ю. Ні, чи так. А, сюди просто.
Там вирішив забрати. Ну, тоді ми пішли яким конем оцим на сюди. А що ж? Цим сюди, цим туди. Хоча що це нам дасть? Є шість задурити туди. Поки тут все-таки бар'єр від слона, тут якось у нього все скупчилось. Не даю йому сюди просто піти. Тут б'ю. Якраз і розвинув слона. Далі, можливо, пожертвую. Так, потім знову напав. Б'ю, так, так. Пішаку. Та давай, мені здається, час уже. Шах у нього є. Е, шах, неприємно. Далі б тут би забрати, щоб ще лінію F відкрити. Отак. Ну, б'ю. А, ідея потім. Слон Е шість, да? Даулю. Так от. Слон. Так, як, сяк, пак. F п'ять, якщо. Треба з цим щось зробити.
Можливо, ще якість пожертвую. З чорнопольного слона. Хоча. Хоча не знаю. Хоча я можу просто сюди, наприклад. Треба фігури вводити в гру. Так. Це не виходить тура за два коні, да? І пішак у мене ще. Ну, два слони поки що мене атакують. Так, мабуть, якось так придеться. До речі, на коня напав. Хух, важкувато було. Але встигло. вісімдесят один на сімдесят сім. Такий пірц. Треба було все-таки закінчити, можливо, розвиток. Якщо б слон Е три зіграв, це такий собі хід. Нормально. Треба було б, звісно, закінчити розвиток перед тим, як прориватися. Мені захотілося відразу щось, якусь активність проявити. Десь бе шість хороший хід, да, він відходить з темпом. Важливий темп. Так, ну тут він захищався не, не сильним чином. Поки що окей.
Так, так, тому що це не захист. Я якби. Ключове поле Е шість. До нього я намагаюсь добрати, щоб відкрити цю діагональ, туру. Ну, треба було кінь Е чотири, наприклад. Ага. Контратака тут з шахом на туру. Прикольний хід був. А це все-таки погано для чорних. Да, тут вісім. Ну, сильніше тут ферзь Е шість. Атакуючи і тут, тут. І всюди.